Кума, кажуть, що мудрість приходить з віком, а от до нашої сусідки вік прийшов один. Зять побачив у вікно тещу. Ну от, знову її чорти несуть. Зайшла теща в хату, а мала донечка Марійка радіє. Бабусю, я так тебе чекаю, так чекаю. А я йшла собі помаленьку. Марійка здивувалася. А тато казав, що тебе чорти несуть. Чоловік засмучено каже дружині. Кохана, сьогодні якийсь нещасливий день, нічогісінько не вполював. А я так і думала, чому це? Так ти ж гаманець вдома забув. Кум Василь дістає з банки черв'яка, нанизує на гачок, а той до нього. Благаю, тільки не підсікай різко, а то вуха закладає. Куме, я нещодавно був на полюванні, і там за мною погнався вовк. Правда, він послизнувся, і мені вдалося втекти. І ти не злякався. А на чому ж він, на твою думку, куме, послизнувся? Чоловік і дружина штовхають машину, яка зламалася посеред шляху. Чоловік витирає піт на лобі і каже: Той тип, який продав нам машину, де в чому був правий. І в чому ж це? В тому, що ця тачка майже не витрачає бензину. Чоловік навчає дружину водити машину і задає їй різноманітні питання. Що означає цей знак? Білий круг із трьома чорними смугами. Можна все. Ой, кумо, цей Василь дивний хлопець. Коли позичив у мене мішок зерна, я не могла отримати його назад кілька років. А коли видала за нього заміж свою доньку, він готовий повернути її кожного тижня. Водій лихач їде на дуже великій швидкості і раптом бабах! Приходить до тями у ліжку. Де я? У кімнаті номер 5. У лікарні чи у в'язниці?
Жінка обурена каже чоловікові: ти цілий день розмовляєш тільки з нашим песиком, він же нічого тобі не відповідає. От саме за це я його і поважаю. Куме, а моя дружина кожного ранку запитує, щоб його таки з'їсти, щоб схуднути. У нас з чоловіком правило: одного дня продукти купує він, наступного я. Ось і виходить, що день п'ємо, день закушуємо. Куме, я після одруження сказав дружині, протопчу я стежку у нашому домі від дивана до холодильника. Куме, а як краще стріляти в зайця, коли він біжить чи коли він сидить? Коли він висить, куме. Дипломат – це той, хто завжди пам'ятає дату народження дами, але ніколи не згадає, скільки їй виповнилося. Знервований водій звертається к інспектору. Мою машину вкрали, що мені робити? А де вона стояла? Я залишив її тут. Так вам пощастило. Якби вона тут була, я б вас оштрафував. Постоянка тут заборонена. Куме, у вас клює? Слабенько. А хоча б раз клюнула? Ні, куме. Куме, а чому у вашому ставку цього року риба не ловиться? Так бульдозер зруйнував дамбу, і вся дика риба повтікала. Куме, а я думав, що куріння не впливає на голос жінки. Я так думав, поки попіл з моєї цигарки не впав на килим. Два куми заблукали в лісі. Один каже: «Стріляй, може, хто відгукнеться». Другий стріляє, ніхто не відгукується. «Стріляй ще». Не можу, куме, стріли закінчилися. Чоловік каже дружині: а давай кохатися, як риби. У воді, коханий? Та ні, мовчки.
Лікарю, в мене така проблема. Коли я повертаюся з полювання, дружина завжди з коханцем. Тільки починаю сваритися, вона каже: піди на кухню, випий кави, заспокойся. А чим я можу вам допомогти? Так я хотів дізнатися, чи не забагато я п'ю кави? Два приятелі одночасно з'явилися в раю. Один запитує: а які останні слова ти почув на землі? Це були слова моєї дружини. І що ж вона сказала? Коханий, якщо ти хоч на хвильку даси мені порулити, то будеш ангелом. Мати наставляє доньку. Доню, якщо хочеш доброго життя, то обирай чоловіка уважного, розумного, спокійного. Не роби так, як зробила твоя мати. Не виходь заміж заради грошей. Летюча риба летить над океаном і думає: як добре, рибалок можна не боятися. Тим часом з яхти в неї стріляють з рушниці і збивають. Риба падає вниз і кричить: я ж не пташка, окуляри купи, бовдур. Кум Василь пригощає кума Миколу тортом і каже: куме, а моя дружина ніколи не викидає пігулки, у яких закінчується термін дії. Вона ними дуже гарно прикрашає тістечка і торти. Кохана, ну чому ти увесь час хочеш чути від мене, що я тебе кохаю? Давай краще поговоримо, як варити борщ. Кохана, здається, ти не доварила м'ясо. Але, коханий, я усе робила за рецептом. Кіло м'яса треба варити годину. А я взяла півкіло і варила півгодини. Куме, де ви стільки риби наловили? А ви, куме, ідіть лісом до озера. Побачите стенд «Ловити рибу заборонено». Від нього берегом наліво йдіть до стенду «За ловлю риби штраф 1000 гривень». От під ними ловіть. Дружина пиляє чоловіка. Ну от не розумію я, як можна проводити на риболовлі усі вихідні? Не розумію, не розумію. А навіщо ж говориш про речі, яких не розумієш?
Куме, ти ж так любив Галю, це було прекрасно. Так, куме, але ж я з нею одружився. І все зіпсував. Мати наставляє доньку, яка виходить заміж. Доню, запам'ятай дві ключові фрази. Перша – як я тебе кохаю. Друга – коханий, може, ти і правий, але... Коханий, всю дорогу додому мене переслідував якийсь тип. І що? Ти навіть не уявляєш, як повільно він йшов. Після уроку практичного водіння в автошколі інструктор каже жінці: «Вам потрібно краще освоїти управління машиною. Сьогодні ви збили 10 пішоходів». 10? А скільки потрібно, щоб взяти на права? Ніщо так не дратує жінку у зовнішності чоловіка, як відсутність грошей. Куме, а от коли ви були молодим, яке у вас було хобі? Полювання і жінки. А на кого ви полювали? Так на жінок, куме.